Відставка під час активної фази війни, та ще й коли Луганська область, ну, значна її частина все ще перебуває в окупації, ну, це те, що варто обговорити. Що стоїть за цим рішенням і як ви бачите розвиток?
Ну, якщо коротко, то я знав про це рішення заздалегідь за декілька місяців до цього. Це звичайна ротація, тут не треба шукати якихось там підводної течії чи якихось негативних моментів. Ні, все абсолютно заплановано, погоджено з президентом, була розмова раніше, тому, в принципі, ну, для мене це абсолютно таке робочі моменти. Ну, для того, щоб призначили на посаду, треба звільнити з іншої. Справа в тому, що зі свого боку на сьогоднішній день, ну, я можу сказати, що ми по максимуму виконали всі завдання, які президент ставив. Це стосується як і допомоги для наших сил оборони, всіх підрозділів, які є на території Луганської області і які проходять ротацію, і так само організація гуманітарного процесу на деокупованих територіях та в кожній області України, тому що величезна кількість жителів Луганської області вимушено евакуювались. Тому це, давайте будемо просто називати звичайною ротацією. З приводу майбутнього, ну, я сподіваюся, що все буде за планом і найближчим часом ну, я буду призначений вже на іншу посаду.
Ми можемо говорити, що це буде за інша посада?
Ну, поки що, дивіться, зараз йде війна, тому якщо президент вирішить там завтра чи сьогодні, чи через тиждень знайти мені якусь посаду зовсім не про ту, про яку говорять всі, то я погоджусь, тому що, ну, війна, і під час війни ніхто не сперечається. Але на сьогоднішній день дійсно йде розмова про те, щоб призначити мене послом в Казахстані.
Ну, Казахстан – це велика територія, це потужна країна, її частково сприймали в орбіті Російської Федерації, але чи можемо ми стверджувати, що Казахстан і зараз, ну, там, в орбіті Російської Федерації?
Ну, дивіться, в Казахстані 5,5 тисяч кілометрів кордон з Російською Федерацією, плюс майже 13 мільярдів доларів товарообіг щорічний і компактне проживання росіян з паспортами російськими в кількості 3 мільйони. Так, країна дійсно потужна, дев'ята по розмірам в світі. В них величезні є можливості, все, що стосується і газу, і нафти, і майбутніх, можливо, інвестицій, так само і в Україну. І, звісно, що росіяни намагались в січні за місяць до повномасштабного вторгнення в Україну залишити там свій військовий контингент, але треба не забувати, що все ж таки Казахстан потрохи, крок за кроком, відходить від впливу російського, плюс ну, є потужний сусід, це Китай, також є певний зацікавленість Ердогана, тому що там є тюркські народи. Ну, тобто країна дуже цікава, дуже потужна, і якщо вдасться мені особисто налагодити більш тісні дружні стосунки, то я буду тільки задоволений, що буде така задача, я зможу її виконати.
Добре, ви вже сказали про російську громаду в Казахстані. Я бачив повідомлення від тамтешніх журналістів уже впродовж останніх місяців, що росіяни і там намагалися щось розкачувати. Я бачив відео, де значить, були агресивні висловлювання на адресу Казахстану, тому що якісь там рускоязичних десь там починають притісняти, нібито, як Росія завжди робить по всіх територіях, там і про Молдову вони таке кажуть, і про Україну, звісно, казали. Тут про русофобію я щойно цитував, тобто у них ця історія завжди. А от фактор ризику російського, от цієї російської спільноти, наскільки він серйозний і в самому Казахстані, наскільки це серйозно сприймається, наскільки вам це відомо?
Ну, коли ми говоримо про Росію, то тут немає різниці, чи Казахстан, чи Молдова як опонент, чи Грузія, або чи будь-яка країна. Росія – це все ж таки як ракова пухлина, яка запускає метастази повністю всюди. І де б їх не прийняли радушно і по-дружньому, врешті-решт все закінчується тим, що вони починають
Сідати на голову вони починають, пробачте.
волати, що... Так, от саме те і починається дійсно. Що стосується Казахстану, то дійсно останній час вони починають говорити, ну, в принципі, нам цей сценарій знайомий, бо починають говорити про те, що в Казахстані, скоріш за все, знайдуть такі самі біолабораторії, як в Україні, і що починається фашизм казахський. Ну, тобто методички ніхто в них не змінював, єдине, що змінили назву країни, і все. Але, ви знаєте, казахи на сьогоднішній день дуже об'єднались, і об'єднались саме от навколо своєї такої от національної гідності. І я от знаю, що статистика показує, що 80% казахів зараз достатньо негативно ставляться до тих всіх висловлень пропагандистів російських.
Окей, Казахстан не вважають, ну, там, супердемократичною країною. Є тут специфіка взагалі країн Центральної Азії, те, як у Казахстані мінялася влада. Напевно, влада розуміє загрозу. Ну, там, оцей же ж регіон Актобе, північ Казахстану, яка прилягає, власне, до території Російської Федерації, що там може виникнути певна Загроза. От, власне, і інший рух, про який ви теж уже зазначили, це от якраз рух національної свідомості, я би так це назвав. Наскільки складно знаходити, ну, я не знаю, точки перетину та в такій специфічній країні, країні Центральної Азії, тому що там і слова звучать трошки інакше, «Восток – діло тонке», знову ж таки, пам'ятаємо цю радянську фразу.
Я можу вам сказати, що просто особисто про себе. Ніколи не боявся викликів і завжди брав на себе відповідальність. Тому ті завдання, які президент поставить переді мною, якщо все ж таки це буде саме призначення послом в Казахстан, я впевнений, що я зможу виконати. Більш того, ну, ми ж адекватна, нормальна нація, і ми з друзями спілкуємось чесно, відкрито, і в нас дійсно нормальні дружні стосунки з багатьма країнами. Так само я сподіваюся, що в нас будуть такі самі дружні стосунки і бізнес-стосунки з Казахстаном. Натомість показати, що відбувається в нас, з чого все починалось, це так само, ну, не завадить казахам.
Напевно, ну що ж, я сподіваюся, ви навчитеся готувати бешбармак, бо це ж шикарнюча казахстанська страва, ну і навчите, можливо, когось готувати там вареники. А тепер, власне, про стан справ на Луганщині. Є вже інформація, що Луганську обласну адміністрацію очолить хтось військовий. Це справді отакий зараз основний вектор розглядається?
Ну, наскільки мені відомо, то так, розглядається саме хтось з військових, не можу поки що говорити, хто саме, впевнений, що президент, офіс президента будуть ретельно обирати кандидатуру, тому що, ну, одна з найважчих областей в Україні майже повністю окупована, і процедура деокупації, вона дуже важко йде. Героїчно просто наші захисники кожний метр Луганщини звільняють від ворога. Те, що залишиться після російської окупації, це буде жах, це буде максимально замінована область, максимально, на жаль, зруйнована. І зараз якраз під час підготовки до нашого контрнаступу я впевнений, що, ну, військовий має впоратись з усіма завданнями, які президент перед ним поставить. Команда залишається абсолютно надійна і вся на місцях. Якщо вона йому потрібна буде, то він зможе користуватись фахівцями, які багато років працювали на Луганщині. Плюс ми залишаємо повністю налагоджену співпрацю з усіма підрозділами, які входять в Сили оборони України. Ми залишаємо повністю розбудовану мережу і працюючу гуманітарних центрів по всій Україні. Ну і на рахунках взагалі от області та місцевих адміністрації в нас сумарно залишається більше 1 мільярда 800 мільйонів гривень. Тому є з чим працювати, є над чим. Ну і сподіваюся, що дійсно людина буде достойна.
Слухайте, я просто, знаєте, я навіть не можу собі уявити, якого об'єму ця проблема, але ви про неї чесно говорите. Та величезна кількість мешканців Луганської області, деякі після 2014 року, деякі вже після там початку широкомасштабного вторгнення змушені були кудись переїхати. Їх розкидало і по всій Україні, і багатьох за кордон. По суті, ну це така пустка трохи виникає, тому що ще з тих більш ранішніх часів Луганщина завжди була, ну, трохи так в тіні в порівнянні з Донеччиною. Я розумію, що були якісь там навіть змагальні елементи, хоча в багатьох сферах це співпадало, да, ну там ті ж результати виборів, наприклад, да, в Донецькій та Луганській області. І от як це об'єднати людей, а головне, що їм можна сказати, щоб ці люди зголошувалися після окупації повертатися, братися до відновлення, там, до відбудови, до побудови чогось нового, там, де знищено це все. От скільки втратила Луганщина в людях, да, і що можна сказати колишнім, але поки що ми сподіваємося, що і майбутнім теж луганчанам, мешканцям Сєвєродонецька, Лисичанська, там, Красного Луча, от що їм сказати, щоб вони залишалися зі своєю малою батьківщиною?
Дивіться, спробую коротко і лаконічно. Виїхало зараз, після 24 лютого, десь порядка 320 тисяч жителів Луганської області. Так, дійсно, вони роз'їхались, хто в Європу, хто там, якась частина до Росії поїхала, але більшість луганчан виїхала на територію різних областей України. В кожній області України є жителі Луганської області, які вимушено евакуювалися і мають зараз статус ВПО. Я вже говорив про це, ми зробили всюди гуманітарні штаби. Луганська область, дійсно, ви правильно наголосили на цьому, вона була на гальорці. Ніколи в неї не вкладали гроші, тільки викачували там з тих шахт, з копанок, з тих дотацій для шахтарів. Намагались просто дійсно викачувати кошти, а нічого не вкладали. Тобто вся інфраструктура була застаріла, її просто латали якимись там радянськими латками і все. За мою каденцію відносно мирну. <coughs> Чому відносно? Тому що вже наприкінці 2019 року, коли мене Володимир Зеленський призначив на цю посаду, все одно третина області була окупована, бюджет був найгірший в Україні і була зруйнована повністю економічна складова, тому що вся Луганщина працювала, от економіка її була повністю інтегрована в Росію. І коли це все зламалось, то зупинилось, То фінансові часи почали бути, ну, такими скрутними. Плюс ковід, плюс пожежі дуже страшні, ну і зараз бойові дії. Я можу сказати з усією відповідальністю, це дійсно буде найбільша зруйнована область і найбільш замінована.
Ну, але, напевно, це ще й найбільша амбіція зробити таки квітучу Луганщину, хоч з якою промисловістю вона там буде і на чому буде спеціалізуватися.
Але
Ну, ми хочемо, правда, щоб вона відродилась.